Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Людина – один із чинників довкілля і основний через глобальні наслідки забруднення навколишнього середовища. Першочерговими завданнями, які вимагають спільних зусиль, є глобальне потепління та надмірна експлуатація природних ресурсів. Сонце безперервно нагріває Землю. Здавалося б, температура на Землі має невпинно рости. Але це не так, бо існує баланс. Скільки енергії Земля отримує від Сонця, стільки й випромінює назад у навколишній простір. Частина цієї енергії поглинається в атмосфері вуглекислим газом, метаном, водяною парою, так званими парниковими газами. Потім ці гази випромінюють в усіх напрямках, повертають тепло на Землю і нагрівають її. Це явище називають парниковим ефектом. Науковці стверджують, що середня температура Землі зростає. Одним із пояснень глобального потепління є збільшення парникових газів в атмосфері Землі. Зокрема, багато вуглекислого газу потрапляє в атмосферу під час спалювання нафти, газу та вугілля. Наслідками глобального потепління є танення льодовиків, піднімання рівня води у Світовому океані, засухи й обміління прісних водойм, лісові пожежі, паводки, деградація коралових рифів. Такі зміни призведуть до незворотної шкоди для багатьох екосистем. У міжнародному співробітництві й охорони навколишнього середовища наша держава посідає одне з вагомих місць. Будучи членом ООН, Україна виконує міжнародні зобов'язання з охорони навколишнього середовища. Організми в екосистемі пов'язані між собою. Кожний організм займає в ній свою нішу і виконує певну функцію. Завдяки цьому екосистема перебуває в рівновазі. Діяльність людини може істотно її порушити. Масове полювання на китів призвело до значного зменшення цих ссавців у водах Антарктиди. Водночас кількість дрібних молюсків криля, яким живиться кит, мала б зрости. Але тут ще раз втрутилась людина. Через неконтрольований вилов криля його кількість навпаки зменшилася.
Це призвело до зменшення чисельності антарктичних пінгвінів та невеликих пінгвінів Аделі. Науковці б'ють тривогу. За останнє століття кількість фітопланктону, з якого починаються більшість харчових ланцюгів в океані, скоротилася вдвічі. Для задоволення своїх потреб людина добуває величезну кількість сировини, у першу чергу кам'яного вугілля, нафти й газу, інших корисних копалин. Ця діяльність призводить до змін рельєфу, руйнування ґрунту, рослинного і тваринного світу, навіть до зникнення певних видів і порушення рівноваги в природі. Людина використовує метали, мінерали, камінь і дерево для побудови житла і виготовлення предметів побуту. Тварини забезпечують людину м'ясом, яйцями, медом, шкірою, шовком і сотнями інших корисних речей. Світ рослин постачає людині хліб, бавовну, овочі, фрукти, а нашестя бур'янів шкодить її полям. Люди пов'язані між собою можливостями захисту від стихійних лих, голоду, епідемій. Усі ці взаємозв'язки вказують на залежність людини від природи. Ми з вами щодня забруднюємо довкілля. Тож як цьому запобігти? Економити воду під час купання та приготування їжі, сортувати сміття, використовувати енергоощадне обладнання, дати друге життя предметам і матеріалам, замість того, щоб викинути їх у сміття, змінити свій спосіб життя і вибрати велосипед замість автомобіля. Тільки від нас залежить, якою буде наша планета. Бажаю вам успіху і чистого довкілля!